Ви теж іноді відчуваєте, що працюєте зранку до ночі, а грошей все одно не вистачає, що бідність наче тримає вас у пастці. 100 років тому один юнак жив у таких самих умовах. Але одного вечора він зробив відкриття, яке перевернуло все його життя. Завдяки цьому він став не просто багатим, а першим мільярдером у світі. І головне, його секрет працює навіть сьогодні. Тож, якщо ви хочете дізнатися, що саме він зрозумів, залишайтесь зі мною. Це канал «Нотатки Мільйонера». Бажаєте знати все про те, як розбагатіти? Тоді підписуйтесь прямо зараз. Джон Девісон Рокфеллер вперше здобув славу у 1907 році, коли офіційно став першим мільярдером в історії людства. Але неофіційно головною його заслугою вважають філантропію. Джон навіть заснував особистий фонд, який щедро жертвував великі суми на освіту та медичні дослідження. До того ж, Рокфеллер став засновником Чиказького університету. Хоча існує і темна сторона його життя. Саме через підприємницьку діяльність мільярдера в США та Європі запровадили антимонопольні закони, тому що Рокфеллер контролював 90% нафтової промисловості. Варто зазначити, що домінування його компанії позитивно вплинуло на підвищення якості нафти та зниження її вартості, і це подобалося покупцям. Однак заходи, які він вживав для зміцнення монополії, були небажаними. Компанія Рокфеллера погрожувала конкурентам і таємно скуповувала збанкрутілі компанії за низькими цінами разом із прилеглими залізницями. Через цю історію багато хто вважає успіх Джона Рокфеллера незаслуженим і нечесним. Але незабаром найбагатша людина в історії видала книгу «Як я став мільярдером», де вирішила розкрити фактори, що вплинули на її багатство. І між рядків Джон Рокфеллер відкрив світові свій головний грошовий секрет, який повинен знати кожен майбутній мільйонер. Про нього і не тільки поговоримо далі. Відсутність користі – вірний спосіб досягти успіху. Джон Рокфеллер пише, що обирати справу життя потрібно, спираючись на запитання, де я можу принести максимальну користь суспільству. У книзі він зазначає, що ті, хто проявив найвищу турботу про суспільство і світ, мають право розраховувати на найвищі перемоги та успіх у житті. Підприємства, що щиро дбають про благо найбільшої кількості людей, обов'язково будуть прибутковими, а марні компанії ніяк не можуть принести ні дохід, ні успіх. Ось що пише Джон у своїй книзі «Як я став мільярдером», якщо б у нього запитали, що він може порадити юнаку, який тільки обирає свій життєвий шлях.
Якщо в твої плани входить досягти справді серйозних висот, то чи будеш ти працювати на себе, чи станеш найманим працівником у когось, не вступай у свою справу з ідеєю неодмінно заробити на ній якомога більше грошей. Перш ніж обрати своє покликання, запитай себе, в якій галузі я можу принести максимальну користь суспільству. Прислухайся до першої думки, що прийде до тебе. Пам'ятаючи про це, сміливо йди обраним шляхом. Кожен крок наближатиме тебе до справжнього успіху. У бізнесі перемагають хитрі язики. Партнери та друзі Рокфеллера часто порівнювали його з лисом, бо він був дуже хитрим і мав гострий язик. Але сам Джон завжди казав, що важливо не мати певні якості, а правильно ними скористатися. Так, суть його початкової бізнес-стратегії полягала в тому, що при знайомстві з партнерами він розповідав лише про свою компанію і не намагався одразу продати свої послуги. Такий підхід мав зворотній ефект – партнери виявляли бажання з ним працювати. Я дуже швидко зрозумів, що найдоцільніший спосіб зав'язати ділові відносини – заявити про відкриття нашої нової компанії, але не згадувати про те, що ми хочемо отримати замовлення. Я просто говорив оптовим комісіонерам, що являюсь представником фірми Кларк і Рокфеллер, розповідав про заснування компанії і ніяк не виявляв бажання відразу оформити ділові відносини. Я зазначав, що потім, коли-небудь, ми будемо раді надати свої послуги і так далі. Однак на наш подив, наче за помахом чарівної палички, до нас почали один за одним надходити замовлення в такій кількості, що ми ледве встигали їх виконувати, пише Рокфеллер. Головний інгредієнт у рецепті досягнення успіху. Якщо ви хочете побудувати бізнес, то завжди варто дотримуватися порядності у стосунках із партнерами та не прагнути до миттєвої вигоди. Джон Рокфеллер пише, що часто підприємці виправдовують себе, що ніби інших варіантів не було. Однак якщо для себе прийняти правила чесної торгівлі та дотримуватися цього принципу, то буде набагато легше і простіше будувати свій бізнес. Тривалий успіх неможливий, якщо підприємець не дотримується чесних дій, тільки вони можуть викликати довіру до комерсанта. Саме ця довіра і є тим капіталом, який у ціні завжди і всюди, і до накопичення якого варто докладати всі сили. Не сходьте з прямих, старанно протоптаних шляхів довіри і порядності, не прагніть звернути на обхідні стежки тимчасового стрімкого прибутку. Пам'ятайте, що неможливо бути переможцем завжди і в усьому, пише Рокфеллер. Цю пораду легко застосувати і в будь-якій іншій сфері життя. Будьте чесними перед собою та іншими.
У переможців завжди є план. Джон Рокфеллер пише, що часто підприємці не можуть сказати, що привело їх до успіху, вони не аналізують інформацію, не дивляться звіти. У мільярдера ж на першому місці завжди був чіткий план. Він радить детально вивчати все, що так чи інакше стосується вашого бізнесу, ґрунтовно вибудовувати свою позицію, щоб у разі провалів та промахів завжди надійно стояти на ногах. І важливо не прикрашати реальний стан справ. Чіткий план, аналіз і наявність плану Б – у цьому і полягає секрет успіху. Ще до того, як почати якусь справу, подумайте, чи під силу вам переможний результат. Завжди дивіться вперед. Дивовижно, як багато нібито тверезо мислячих комерсантів вплутуються в підприємства, навіть не зрозумівши умови, в яких йдуть на цей ризик. Правління Standard Oil Company з першого дня суворо вело звітність. У нас завжди було повне розуміння, де ми зазнали збитків, а що принесло прибуток. Ми ніколи не обманювали самі себе, пише Джон. Головний секрет мільярдера. Рокфеллер почав самостійно заробляти гроші з 16 років. Він працював на посаді помічника бухгалтера, отримуючи 50 центів на день. Ці копійки діставалися йому завдяки важкій праці. Щоночі Джон аналізував свій дохід і майбутні можливості, та одного разу просто дійшов висновку, що по-справжньому можна заробляти, тільки маючи власну справу. Саме цей момент змінив його життя. Рух до створення власного бізнесу зробив його найбагатшою людиною в історії. І якщо ви також рахуєте копійки, хоча цілими днями сидите на роботі, просто задумайтеся, що буде далі. Чи зможете ви здійснити свою мрію і стати багатим? Або, можливо, варто просто зараз взятися за голову і стати підприємцем, створити свій бізнес і, займаючись улюбленою справою, насолоджуватися кожним днем життя. Безумовно, зараз надзвичайно складний час, особливо для бізнесу. Але, як відомо, саме у такий період турбулентностей існує найкраще вікно можливостей. Якщо це відео хоч трішки змотивувало вас на дії, або ж ви хочете підтримати вихід україномовного контенту, прямо зараз натисніть на лайк. Дякую за підтримку. З вами були Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатшим.